Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 13 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також, друзі, хочу подякувати вам всім нашим глядачам, підписникам за підтримку. Нас вже 30 тисяч, потрошки ростемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також одразу перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Т5 в короткій базі. П'ятий рік, 12500 ціна, 2,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Можна ваш номер телефону? Задиктуєте? 067 86 23 096. Дякую. Так, з дозволу власника показую автомобіль. Салон світлий, є підігріви сидінь. Так виглядає. Ще покажу в салоні, спереду два місця. Так, і тут ще 5. Семимісний бус. Зараз покажу. Так, Хайлайн. Так, всі обдуви, все є. Є парктроніки і фаркоп. Fiat Doblo 11-го року, 10 500 ціна. 1,6 дизельний двигун, 120 кінських сил, механічна коробка передач, 180 пробіг. Так, номер є.
Надя.
Так виглядає в салоні.
Рік де бігає, машину продає. Ховається. Алло, чуєте?
Шестиступенева механіка.
Ви де є?
Кондиціонер є. А це можна відкрити?
Та тільки десь я заберу.
А, та нічого, та сумка хай буде. Я дивлюсь, щоб якщо там дитина би, то я би не знімала. Так виглядає.
Є парктроніки. Nissan Primastar в короткій базі. Третього року, 5500 ціна, 1,9 дизельний двигун, 100 потужність, механічна коробка передач, двигун після капремонту. Ага, 150 тисяч пробіг після капремонту двигуна, загальний 573. Номер телефону 097 547 18 55. Можна в салоні показати? Якщо можна. Ні, ви сидіть, я просто так візуально, як виглядає. Так. Так, то у нас 9 місць. Часто питаєте за такі бюджетні буси. На ринках їх мало зустрічаємо.
Там є дефект на задньому крилі.
Дякую. Прошу. Ага, дефект на задньому крилі. Зараз глянемо. Дякую. Ага, бачимо. Треба машинку зробити і їздити. Citroen Berlingo 10-го року. 6900 ціна, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, 167 тисяч пробіг. Так, номер телефону, трошки сонечко засвітлює, має бути видно. Вона відкрита? Добрий день. Так виглядає в салоні. Є кондиціонер. Так, я з вашого дозволу. Дякую. Так, і фаркоп є. Так, друзі, є в нас тут ряд бусів. Показуємо по черзі. Перший буде у нас Т6 Volkswagen 19-го року. 24 500 ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, авто обслужене. 90 тисяч рідного пробігу, вказує власник, номер телефону є. Такі автомобілі дуже рідко зустрічаються, авто, на жаль, зачинене, затоноване. Тому, якщо вам буде видно, буде добре. Мені не видно, на жаль. Навіть по кількості місць вам не скажу. Так тут, напевно, взагалі не буде видно. Треба уточнювати з номером телефону. Так, бус у нас в короткій базі. Є парктроніки. Якщо спробую з цієї сторони заглянути. На жаль, взагалі не видно.
Так, наступний у нас Трафік, Renault Trafic в довгій базі. 17-го року 17 500 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 211 тисяч пробіг. Так він виглядає. Кондиціонер є, 3 місця спереду. Так. Тут також не видно. Ну, буси зазвичай сильно затоновані, тому тут має бути 9 місць. Є парктроніки. Так, ну і вантажні два варіанти. Звичайно, буси робочі. Стан не такий, не такий, як би вам хотілося бачити. Opel Movano спочатку. П'ятий рік, 4800 ціна, 1,8, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач. Номер телефону є. Тут до хлопців з Карбазару. 390 тисяч пробіг. У них на майданчику стоять буси. Так, і Мастер. Рено Мастер, також вантажний. Номер буде той самий, сьомий рік, 7300 ціна, 2,5 дизель, 356 пробіг. Так, знайшли такого фордика, часто просите бюджетні автомобілі. Шостий рік тут, 4900 ціна, 1,8 дизель, механічна коробка передач, 345 пробіг. Номер телефону 0 097 547 9293.
097 547 9 9293.
Дублюю на всякий випадок. Не завжди мікрофон передає так, як треба звук. Так. Так, тут авто в чохлах, тому стан не буде видно. Кондиціонер присутній, ступенева механіка. Може тут... Ні, не покажу вам. О, дякую. Так, тут багажне відділення.
Т5 в короткій базі 7-го року, 9300 ціна, 1,9 дизельний двигун, 329 пробіг. Номер телефону є. Авто зачинене, на жаль. Не знаю, чи буде вам видно. Мені сьогодні сонечко засліплює. Так, тут, можливо, щось <laughs> буде видно. Перепрошую, але власника нема, тому показую так. Каравелла. Citroen Nemo 11-го року, де оригінальний пасажир. 6700 ціна, буде ще торг. 1,3 дизельний двигун, механічна коробка передачі, кондиціонер, круїз-контроль. Номер телефону є. 157 тисяч пробіг. Так, одразу звідси покажу. Задній ряд сидінь. Mercedes Vito 4-го року, 6 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, номер телефону є, 352 тисячі пробіг. Авто затоноване, зачинене. Спробую показати з того боку по можливості. Салон шкіряний. Ну, мені, правда, не видно. Два місця спереду. Так, тут далі мені не видно. Так, здається, 2 і 2 і 3. В загальному 7 місць, якщо не помилилась. Рено Кенго 15-го року, 11650 ціна, 1,5 дизель, 75 потужність, оригінальний пасажир, механічна коробка передач, 257 пробіг. Так, має бути отак вам видно.
Є клімат-контроль.